Хочеш грати в PoE і насолоджуватись кожною хвилиною геймплею? Що ж, це не так просто, адже тобі знадобиться хороший білд. В іншому випадку геймплей цієї гри може перетворитись на симулятор падінь, а ваша гра на симулятор страждань. В цьому відео я розповім вам, як замутити топовий білд на Дедайку всього лише до 10 діванів. З вас лише лайк та підписка, а також зустріч з ігровим ПК твоєї мрії на сайті інтернет-магазину Artline. Заряджай акцію Back to School і отримай 30% знижки. Дедайка в новій лізі Rise of the Abyssal є найпопулярнішим класом. На початку за неї грало 40% гравців, тож і ціни на шмот можуть злітати доволі різко. На час виходу цього відео ви дійсно можете скласти цей білд до 10 діванів, тому раджу економити валюту до ендгейму, щоб зарядитись максимально. В цьому відео я не буду розповідати за те, як проходити акти за Дедайку, адже левелінг в цій грі до 65 рівня максимально простий. Бий, ріж, убивай. Збирай, що дають, продавай час від часу, бери щось краще на PoE трейд. Жодних проблем під час проходження актів у вас не виникне, хіба десь на 60-х ви не зміните вчасно шмот, що призведе до складнощів. У всьому іншому під жодні випробування долі ви не потрапите, хіба на випробування хаос і Сехім. Грати ми будемо через Lightning Arrow, це наш основний скіл, який ми вчимо одразу ж. Другим топовим скілом стане Lightning Rod. Лучниця випускає стріли в землю, а ті всіх шокають і дають бонус до демеджа, та такі, що розносять абсолютно все. Варто сказати, що цей білд є яскравим прикладом того, що цифри в PoE 2 далеко не завжди відповідають дійсності. В мене ви можете побачити 15 тисяч дамага в стані спокою, що просто катастрофічно мало в порівнянні з моєю амазонкою з попередньої ліги. На ділі ж карта тут падає з двох стріл, так само як і боси, а сама Дедайка з цим білдом стає найшвидшим пилососом карт в Path of Exile на даний момент. Геймплей перетворюється на релакс, а прогресія перестає бути недосяжною. Отже, як це працює? В фінальній версії білда для зачистки карт нам достатньо взагалі однієї блискавичної стріли, тоді як для босів ми будемо юзати всього лише 4 скіла плюс геральди і аури. Отже, ми кидаємо під боса чи під пачку мобів Lightning Rod, після кидаємо Tornado Shot і навалюємо стрілами по ураганах. Спрацьовує Herald of Thunder. Час від часу заряджаємо шот скілом Barrage. Він дає нам плюс 2 атаки за раз і вуаля! Що боси, що навіть найжирніші кріпи з резістами падають, як я в минулій лізі. Тепер конкретно по скілах. В Lightning Arrow вставляємо Innervate, Lightning Attunement, Armament 2, Rapid Attacks і Charged Shots. Замість останнього каменя часто кладуть стоїцизм, справи не міняє. Якщо ви вирішите змінити Innervate на щось інше, бо цей типу не дає демеджа, забудьте, оскільки саме цей камінь дозволяє дуже просто чистити карту. В Lightning Rod вставляємо Multishot 1, щоб летіло зразу 3 стріли. Це must have. Вставляємо Magnified Area для AOE.
Elemental Armament 2 для дамага плюс Lightning Attunement. Після йде наша аура Herald of Thunder, в котру ми даємо Concentrated Area, Deadly Herald, Lightning Attunement і Culling Strike 2. В Barrage можете самі підібрати, тут не сильно грає ролі. Я закинув такі: Perpetual Charge, ще чарджі, мінус cooldown і Second Wind 3. Tornado Shot ставимо Overabundance, Magnified Area 3, Efficiency 2, Blind 2. Останній камінь доволі читерський, бо дозволяє засліплювати ворогів здалеку, що нам на руку. Скіл Called Shots – це скіл з нашої Ascendancy, який дозволяє швидко розправлятись з ворогами. Це щось типу Cast on Shock, але крутіше, бо тут не треба духу. Сюди вставляємо скіл Електрична марка, яка автоматом буде помічати ворогів під час кожного удару і дуже сильно нищитиме все живе навколо. Після Voltaic Mark кладемо Lightning Attunement, Area, Armament 2. Далі у нас йде аура Wind Dancer, яка допомагає уникати ударів. Сюди вставляємо Elemental Focus, Maim і Blind 2, щоб сліпли ще й через хіти по вас. Ну і останнім, але не менш важливим каменем є камінь на Roa Маунта. Саме з Роа ми будемо постійно чистити карту, сильно додаючи до швидкості. Більше того, наш компаньйон даватиме нам стільки бонусів, що голова йде обертом, тому перейдемо до дерева прокачки. Спочатку рекомендую йти цією лінією, щоб зберегти один point. Збільшимо attack damage цією гілкою, і на початкових етапах можна вкачати гілку на бонуси від колчана. На 91-му мені їх вже не треба, бо в мене унікальний колчан, про котрий ми поговоримо потім. Вверху беремо лінію на збільшення Elemental Damage, це наша основа, як і phys damage. Однією з центральних фішок цього білда є буст демеджа і всіляких плюшок за рахунок нодів на компаньйонів. Спочатку я брав взагалі майже всі, та на ділі вистачає вкачати лише дві гілки. Беремо Movement Speed і Evasion. Після йдемо вниз і беремо все на Elemental Damage плюс Геральдика. Тут у нас phys шкода і посилення шоку. Чим краще шокаються вороги, тим легше їх нищити. Після забираємо Wildcat і Acceleration, це виживання і бафи по базі. Вниз будемо йти в останню чергу, адже очки Ascendancy отримати не так просто. Раджу спочатку качати Tailwind, потім вже Called Shots і останню гілку. Тільки отримавши Called Shots, ми вкачуємо нижні ноди, які виглядають як лук. Це ноди на посилення ефекту від Voltaic Mark. Вверху беремо більше виживання за рахунок нової механіки Deflection. Вона дозволяє відбивати частину ударів, щоб жити довше. Все ж ці скіли беруться в останній момент. Спочатку вам треба буде вкачати гілочку на збільшення дамагу луками, гілку на Herald of Thunder, компаньйони плюс ухилення і спритність. Беремо Accuracy і збільшуємо швидкість атаки. Дуже корисна штука. Так як білд жере багато мани, вкачуємо Walker of the Wilds і забуваємо про ці проблеми. З цим скілом, чим більше кріпів в пачці, тим більший мана віджор.
Це must have, в інакшому випадку просто не вивезете по мані. В кінці в мене ноди на посилення шкоди від блискавки, а також, якщо вкачатись до 95-го, можна взяти ще посилення Deflection. Тобто нам не треба крітів чи frenzy чарджів, ми будемо дуже жорстко виносити за рахунок Elemental Damage, але треба підібрати певний шмот. По шмоту нашим must have буде здвоєний лук Gemini Bow, адже він дає змогу випускати одразу дві стріли. Стріли не мають мінусів по шкоді, тобто фактично ми подвоїмо дамаг, от лише в статах про це ніхто не напише. Потроїти дамаг зможемо третьою стрілою, яку отримаємо від останньої пасиви. В луці шукаємо як можна більшу фізичну шкоду, від 200 до 400 буде нормально. Шукаємо процент посилення фізичної шкоди. Все інше допоміжне, типу Adds Lightning Damage to Attacks. Дуже бажано знайти ще й плюс до проджектайлів. Плюс до проджектайлів взагалі будемо шукати в кожній шмотці, це імба. Також беріть лук з відновленням мани. Каміння вставляємо на фіз дамаг. Цей лук, що в мене, я брав за один divine лише. В ідеалі збірку можна і треба буде ще підсилити, та це вже тупо грінд, який мені не надто цікавий. Важливо в шмотках набрати як можна більше evasion. Ця механіка тепер працює так, як треба, і дозволяє круто ухилятись від ударів. У мене в стані спокою 66%, а в розгоні доходить до 80%, що добре, але треба ще. Вже на 70% по вас не будуть попадати, плюс механіка Deflection. Не шукайте собі ніяких енергощитів, а тим паче нодів на них, це марна трата часу і засобів. Наше завдання — нарулити стільки дамагу, щоб зносити все за удар. Дамаг в цій грі — найкращий захист. Для цього в колечка шукаємо Adds to Physical і Lightning Damage. Це обов'язково, плюс різні резісти, які треба закрити до 75%. У мене хаос не дотягує трішки, але це не критично. В шоломі шукаємо Evasion і процентаж збільшення. В амулеті головне підрішати плюс 2 або плюс 3 до рівня проджектайлів, і буде падати півкарти. Духу нам як такого не треба, тому шукаємо його тільки в тушці. Там беремо і високий Evasion плюс резісти. Можна набрати ще й ХП по шмоті, але це вже буде дорого. На капцях завжди шукаємо Movement Speed, але тут можна зекономити на ньому, бо ми катаємось на Роа. Беремо Evasion і резісти. В рукавицях добре шукати Adds to Physical Damage, але тут теж головне Evasion Rating і його процентаж. В поясі беремо резісти і ХП. Нашим центральним предметом стає колчан Cadiro's Gambit Primed Quiver. Це топова штука, яка дозволяє стріляти шістьма різними стрілами з різними плюшками. Все це сумується і дає просто нереальний дамаг, який не відображається в статах. Більше того, колчан ще й збільшує rarity знайдених предметів до 600%, що просто unreal. Втім, не скажу, що мені падало щось надзвичайне. Банку на ХП бажано підмутити на миттєве відновлення, дуже виручає. Амулети бажано на стан і заморозку. Тепер сідаємо на Роа і зносимо всю карту. Впасти ну дуже важко, хіба сильно нагліти і проходити через кріпів. Майте на увазі, що ряд потужних подач збиває вас з Роа і станеть. Все ж керувати нею дуже просто, а після ви взагалі більше не будете ходити пішки, так як зачистка на Роа дедайкою з цим білдом наразі найшвидша в грі. Ось такий от білд. Беріть і користуйтесь, а також обов'язково тисніть лайк цьому відео на знак подяки. Ну а зустрінемось ми тут вже незабаром.